Шановні гадячани, в зв'язку з тим, що значно були зменшені наглядові функції санітарно-епідеміологічної служби та, скажімо так, і ветеринарної медицини в попередні роки та і за останні до травня місяця, слід відзначити, що санітарно-епідеміологічна ситуація як в Україні, так і в області у нас значно погірше, погіршилась. Навіть у травні місяці було десять спалахів по Україні кишкових інфекцій, харчових отруєнь і продовжує погіршуватись. Ви вже бачите, що робиться в Ізмаїлі Одеської області. Сотні людей постраждали від неякісної питної води, забрудненої стічними водами, від каналізаційних мереж, вигрібних ям і таке інше. Вже зараз у Сумах буквально до тридцяти тисяч населення сидять без питної води з водопровідних мереж внаслідок виходу їх з ладу. От по телебаченню останні, останні були повідомлення про те, що вже спалах є у Львові на кишкову інфекцію, у, Чер-, у Каневі Черкаської області, і це все продовжує, як кажуть, погіршуватись. Всі, мабуть, знають, що і в Полтавській області буквально в червні місяці постраждала шістдесят одна особа від поминальних обідів внаслідок споживання страв із Решетилівського району для, для вживання їх у Зіньківському, Миргородському і Шишацькому районі. Окрім того, що шістдесят одна конкретно захворіли від сальмонельозу, ще було висіно одного бактеріоносія. Бактеріоносійство, нагадаю, теж є це людина, яка зовні не виявляє ознак хвороби, але є небезпекою для того, щоб заразити інших осіб. Слід відзначити, що при ча-, під час розслідування цих, цього спалаху, це в Полтавській області, що чотири райони фактично задіяні, було виявлено порушення технології приготування в кафе Решетилівського району, порушення правил особистої гігієни, умов для транспортування без холоду було проведено транспортування таких особливо швидких псувних продуктів, як м'ясні, рибні, олів'є, салат і так далі. Тобто особливо небезпечні, тот, які ми фактично і вживаємо і на весіллях, і поминальних, дні народження і так далі. Дещо не краща ситуація і у Гадяцькому районі. Якщо у дві тисячі п'ятнадцятому році за весь рік було дев'яносто п'ять осіб зареєстрованих на кишкові інфекції, то вже за цей період цього року п'ятдесят чотири особи і кількість їх збільшується.
І, звичайно, всі розуміють про те, що це тільки зареєстровані, але багато в нас займаються е, самолікуванням, і це якраз і є небезпекою, тому що в цьому випадку може розвиватися те бактеріоносійство, про яке я говорив вище. Окрім цього, у нас насторожує і питання якості питної води. В мережі ще значна кількість міста і району, е, кількість проб, які не відповідають вимогам державного стандарту. Я б хотів би рекомендувати у даному випадку, в зв'язку з тим, що робиться в Україні, і може бути, не дай Бог, і ближче, щоб воду питну із водопровідних мереж для пиття використовувати кип'ячену і охолоджену, особливо і в дитячих оздоровчих таборах, пришкільні вже закінчили свою роботу, але позаміські діють. От, і в навчальних закладах у наступному, як кажуть, навчальному році, в дитячих дошкільних закладах і так далі. Усі е, ми знаємо про те, що міські водопровідні мережі технічно зношені, от, тобто теж може бути неприємність. Під час поривів вода забруднена, от, може внаслідок вакуумних процесів потрапляти у мережу, і ми бачимо про це, яка вода буває. Хотів би сказати, що слід дотримуватись особистої гігієни не тільки у підприємствах громадського харчування, або, як його тепер називають, ресторанного господарства, а й у побуті. Це дотримуватись технології приготування. І найкраще, якщо уникнути таких, як холодець і інші заливні страви, налисники і так далі. Без холоду особливо слід їх готувати і вживати вже після, безпосередньо перед вживанням готувати. Хотів також сказати за те, що незначна така нібито проблема хліб, але в літній період буває уражений, особливо вищих сортів хліба, картопляною хворобою. Коли хліб має неприємний запах, слизький, такий хліб не можна давати навіть тваринам. І слід зберігати і хліб краще в холоді і не в закритому вигляді, щоб не було таких умов, які для його сприятливі. Люди звертаються зараз, окремі громадяни, що з купанням. Ми відсліджуємо щотижнево, проводимо моніторинг санепідслужба щодо міських пляжів води. Поки що для тривоги немає підстав, але в зв'язку з тим, що і волога, і температура висока повітря, ситуація може ускладнитись. Ми попередимо і населення, органи місцевої влади, от, міський комунгосп і так далі, про те, що яка якість води буде, як тільки матимемо нові якісь показники. І хотілося сказати, що збільшується кількість е, укусів, кліщових покусів. І внаслідок цього може розвиватися в області вже є хвороба Лайма, а як, або як її називається, бореліози. Слід закривати своє тіло, особливо себе вести. Зараз вони не тільки в лісах кліщі, є і вдома, особливо якщо висока, висока трава, кущі і так далі. І періодично дивитись і на тварин, які ваші улюбленці, там може бути часто, можуть викликатися кліщові енцефаліти і так далі. Будьте насторожені. Хотів закликати всіх і підприємців, підприємства, які мають відношення до виробництва харчових продуктів, реалізації та торгівля, громадське харчування і так далі, забути, хоч би щось забути в деякій мірі про ті гроші, які ми одержимо, і подумати про здоров'я своє і нашого населення. Наше здоров'я – це у наших руках. Дякую.